Вітаю, чекаю зараз на причіп. Знову буде адресна доставка і збиратимемо замовнику, який з Франківщини, військовий, причепа Optima 2 метра на 1,25 м. Замовлення це було зроблено ще 14 липня, сьогодні 19 серпня. Тобто бачимо, майже 5 тижнів пройшло. Хочу поговорити по термінах. Іноді в завода виходить зробити досить швидко, там за 3 тижні, а іноді буває 5 і 6 тижнів. У мене, наприклад, зараз деякі замовники чекають на рами 2,5 на 1,25 м, а вони є на оцинкуванні, тому йде затримка. Немає чітких термінів, що от за 3 тижні і вам зроблять. На жаль, це таке не буває, а враховуючи те, що Запоріжжя знаходиться в зоні бойових дій, тому і так благо, що вони якось там стягують і роблять ці причепи і відправляють вам по всій Україні. Кому цікаво, прошу, будь ласка, звертатись. Мене звати Василь, я є дилер від заводу. Проконсультую, розповім, як і що, і ви зможете замовити собі якісний причіп з тими характеристиками і в тому розмірі, який буде підходити для вас максимально ідеально. Вартість у мене на причепи така ж сама, як і в Запоріжжі, тому ви абсолютно нічого не будете переплачувати. Все, чекаю на причеп. Машина вже прибула, зараз заїде на подвір'я і розвантажимо. Ось таку маємо адресну доставку. Внизу у нас борти спаковані, крила оцинковані, два колеса 13 і сама основа причепа з діодними стопами. Виставили платформу на піддон, викладаємо кріплення, всі ці болти, хомути, переглянути, що в нас є. Зараз поїду, збалансую колеса, все розпакуємо і будемо збирати. Кого цікавлять причепи, прошу звертайтесь. Багато чого знаю цікавого і зможу якісно вам підібрати такий або інший причіп.